Вчитися ніколи не пізно. Однозначно такої думки притримуються учні школи Дар'ївської виправної колонії номер десять. Учбовий заклад Д В К наразі налічує триста двадцять чотири учні, найстаршому з яких п'ятдесят сім років. А зовсім нещодавно школярі пенітенціарного закладу дізналися про щорічний всеукраїнський радіодиктант, у якому взяти участь мали змогу всі бажаючі. двадцять чотири ентузіасти прийняли виклик конкурсу на знання української мови та писемності, і керівництво Д В К пішло активістам на зустріч.
Дар'ївська виправна колонія теж вирішила приєднатись до святкування Дня української писемності та мови. Адже я вважаю, що це надзвичайно важлива подія в житті кожного українця, навіть якщо він відбуває покарання в місцях позбавлення волі. За ініціативою е, засуджених та за підтримкою адміністрації установи е, сьогодні буде проведений всеукраїнський диктант, і там ми е, зможемо з'ясувати, хто на сьогоднішній день володіє українською мовою з засуджених, які відбувають покарання в нашій установі.
Творити величне разом просто. Твори хвилю єдності. Під таким гаслом пройшов всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Щорічний захід проводиться вже більше десяти років і з кожним разом поширює свою географію і набуває все більшої популярності. Херсонщина стала першим регіоном, пенітенціарне населення якого взяло участь у написанні диктанту. Ініціативу Д В К десять підтримали й інші, і всього у заході взяли участь більше ста засуджених. Диктант непростий, але й переможців, які напишуть його без помилок, відзначатимуть цінними призами, грошовими подарунками, книгами, радіоприймачами тощо. Самі учасники цілковито налаштовані на перемогу. Тим більше взяти участь у конкурсі мали змогу не лише учні, а й засуджені, які отримали освіту на волі.
Да, я готовился перед этим и надеюсь победить. Старался, исправлял свои ошибки, смотрел. Ну, надеюсь на победу.
Да, вы знаете, великолепная идея. Я считаю, что осужденные должны за- заниматься такими делами, творчеством, чтобы была творческая развитая личность со всех сторон, как говорится, понимаете? Потому что жизнь на этом не заканчивается. Люди получают срока, сидят, выходят. И они должны быть как-то всесторонне развитыми личностями, правильно?
Тема диктанту – історія створення телебачення. Текст включав чимало профільних термінів. Та у лінгвістичних можливостях своїх підопічних не сумнівається директор місцевої школи, який чудово пам'ятає результати З Н О з української мови, яке багато хто з учнів Д В К десять склало на відмінно.
Виявили бажання писати лише ті учні, які гарно у нас навчаються. І виявили бажання не лише учні, а й ті засуджені, які захотіли свої сили спробувати в цьому написанні, у володінні українською мовою. Взагалі-то у нас Здають і зовнішнє незалежне оцінювання не лише учні нашої школи, а й інші засуджені, яким ми допомагаємо в підготовці до З Н О. І в цьому році дуже гарний результат показали от наші, скажімо так, учні, які здавали це ЗНО. Наприклад, з української мови сто дев'яносто балів був у нас, і це саме учень нашої школи.
Представники пенітенціарної служби Херсонщини щиро сподіваються на успіх своїх учнів.
Всеукраїнський диктант національної єдності сьогодні пишуть більше ста засуджених в пенітенціарних установах Херсонщини. В подальшому, після написання диктанту, всі ці роботи будуть запечатані, адміністрація установ допоможе відправити адресату, де будуть перевірятися ці роботи. І в подальшому будемо очікувати результатів і сподіваємося, що хтось з наших засуджених отримає задовільну оцінку.
Результати всеукраїнського конкурсу за традицією оголосять на початку грудня поточного року. І хто зна, можливо, один із переможців знаходиться саме по той бік решітки.